Це «Окрема думка» на каналі ТVi. Я вітаю всіх наших глядачів. Ми запросили сьогодні двох політологів – Дениса Богуша, Ігоря Попова, задля того, щоб обговорити сьогоднішній важний, важкий вирішальний день в долі е, українського кабінету міністрів і в долі українського прем'єра. Робимо ставки. Отже, Арсеній Петрович Яценюк залишається прем'єром.
Ну, во-первых, утром в порядку денному не было такого даже вопроса по голосованию по премьеру.
Так. Угу. Угу.
Мало того, он до этого при решении Кабинета министров о том, что будет исполняющий обязанности Гройсман, он успел провести заседание. Но непонятно тоже в каком режиме.
Стату... І в якому статусі тоді був?
Да. Поэтому вопроса, будет ли Арсений Петрович, нету. То есть он будет или, ну, таким, какой он есть, обычным, или в ИО.
Так. Угу.
И до двадцать шестого октября, когда закончатся выборы.
Парламентські дострокові вибори.
Ніякого В О Арсеній Петрович Яценюк, прем'єр-міністр України, аж до того часу, коли відбудеться інаугурація новообраного парламенту.
Отак от. Ну, а добре, а навіщо тоді весь цей демарш? Навіщо Арсеній Петрович писав заяву про звільнення, просився з посади? Що це могло означати?
По результатам бачимо. Тобто в четвер він не зміг протягнути ті законопроекти, які були. Після такого демаршу, після всіх цих переговорів на вихідні, сьогодні, скоріше за все, голосуються хоча б не всі, проте частково ті законопроекти.
І, та, Ігор, от, та, ви класно сказали, хотів протягнути, не вийшло протягнути, були недосконалі.
Нехай змінені.
Ви знаєте, що до соціального пакету взагалі був недосконалий законопроект. Е, значить, що мав зробити прем'єр? Сказати, ми доопрацюємо і переголосуємо.
Ну, звичайно, це було б більш цивілізовано і логічно.
Якщо, якщо цивілізовано і логічно, виважено, і ну, це було б мудре рішення виваженого політика. А скільки ще буде гримати дверима Арсеній Петрович? От питання.
У него выхода уже нет, он уже один раз грымнул, все. Я думаю, второй раз ему уже там, ну, будут просто сидеть и смеяться с этого всего дела.
Ну так, да, куля в лоб дубль два, це вже буде смішно.
Да, это будет смех.
Це вже буде не просто, це не трагічно, це буде смішно.
Но зато он как бы смог там, ну, так скажем, протянуть э, часть действий, которые были ему необходимы.
Все одно ці емоційні реакції, вони дозволили десь зберегти певний люфт, якісь нафтовики там в своїх податків не сімдесят, уже п'ятдесят п'ять отримують. Тобто в цих торгах фактор загрози того, що я на вас надуюсь і влічу, все одно спрацював.
Да, плохие вы уйду я від вас, це так виглядало. Ну, я...
Но у него, у него нет выхода уйти. То есть они должны работать, все понимают, вся страна, что есть премьер-министр Яценюк, ну, в этой ситуации лучший, есть президент Порошенко, и они должны запрячься и сейчас и тянуть эту лямку.
Угу. Угу.
И никаких ходов вправо-влево, просто народ сейчас не потерпит.
Ну, плюс через місяць ми побачимо політичні дивіденди, які Яценюк виторгував.
От я хотіла, та, він...
Тобто він не хотів бути другим в списку «Батьківщини», не хотів бути другим у списку «Солідарності» після Луценка, і не хотів бути першим в списку «Фронту змін», тому що це дуже маленький такий список, дуже кусенький.
Це мені, знаєте, нагадує ситуація спікер Ткаченко. Пам'ятаєте, був такий, який сказав крилатий, крилатий вислів: я в цій країні не перша людина, але й не друга. От щось подібне переживає в своєму політичному житті Арсеній Петрович. І, власне, чи визначився Яценюк тепер? З ким він? І де він?
Ну, я думаю, що сьогодні нам це не оголосять. Тобто якісь натяки, витоки інформації можуть бути, проте Яценюк обирався до парламенту і попав в уряд по квоті партії «Батьківщина».
Так.
Він був лідером партії, хоча суперлідером продовжувала бути ув'язнена Тимошенко.
Угу.
Тобто зараз у них там якісь складні процеси всередині, і, звичайно, не виключений його перехід в інші партійні списки.
Наприклад, які? Солідарність?
Звичайно, обговорювалося і по тій неофіційній інформації, яку ми маємо, бачимо, що він просив, що він готовий йти з солідарністю, але щоб він був першим номером, щоб у нього була половина прохідної частини з його людей і так далі. Тобто це все політичні торги. В спокійній обстановці вони були б умісні, але от коли в країні йде війна і така криза, воно виглядає трохи вже неприродньо.
А, так. Угу. А чи не пожалкував, можливо, навіть вперше Арсеній Петрович, що він позбувся, власне, своєї політичної сили, немає в нього фронту змін, немає його лідерських позицій партійних. І, можливо, це ті сценарії, які йому підказують експерти, журналісти, про те, що потрібно створювати свою, власне, партію. Наскільки ймовірно, що Яценюк дослухається до таких порад? Чи немає часу в нього?
М, Ну, ему очень сложно э, теперь быть премьер-министром на таком пике и тут вдруг иметь э, политическую силу, которая там ноль запятая пять процентов.
Угу.
Поэтому ему сейчас надо куда-то прыгать, но просто и та, и та политическая сила на него сейчас смотрит. Если он такой нервный, то зачем его брать после?
Угу.
То есть, и, ну, то есть вот реально какие-то ходы, то есть э, он просто, ну, в своем будущем сделал несколько таких моментов в своем резюме, грубо говоря, что вот он может, спо- ну, способен на такие ходы.
Угу. Угу.
Поэтому я думаю, что это все и та, и та политическая сила оценят. И вот после выборов, вот я думаю, что у него будет не так просто определиться и так далее.
Ну, групу політичного ризику такий Яценюк тепер буде очолювати, я, власне, із-за того, що він своєю імпульсивністю зашкодив своїй політичній біографії, чи ні?
Ну, всі будуть зважувати, чи не стане він чемоданом без ручки. Тобто, з одного боку, начебто популярний прем'єр-міністр, з іншого боку, реформи, які відбуваються, вони не будуть популярними. Тобто, чи він візьме на себе цей негатив весь від цих реформ. Тобто, що легше залишити його поза якимось партійним проектом, чи запрошувати до себе. Зараз, звичайно, всі прораховують, в тому числі запускають опитування.
Так. А, а взяти відповідальність на себе. От мене дивує, коли кажуть, зараз повісять на Яценюка всіх собак. Ну, а власне, в, в, чи не в цьому і, і, і місія української влади, ну, та взяти на себе відповідальність. Взяти, можливо, як ви кажете, за непопулярну відповідальність реформи. І, власне, якщо би В українській історії сучасної України з'явився такий політик, який не заради рейтингу і симпатій публіки працював, а заради того, щоб дійсно зрушити якісь зміни, зрушити реформи, ну, можливо, і ситуація була б в країні інша. От наскільки готовий Яценюк після всього, що він пережив за цей останній тиждень, після заяв, чергової заяви, тому що ми пам'ятаємо цю всю історію з його заявами, як він був спікером, от, власне, щось подібне тепер відбулося. Наскільки він, він подорослішав за цей тиждень, як думаєте?
Ну, до четверга ми були впевнені, що він же пообіцяв нації, що я буду камікадзе, я буду з вами до кінця, я витягну ці реформи навіть шляхом свого політичного самогубства.
Угу. Угу.
І тоді, звичайно, на короткотерміновій перспективі, можливо, він би не мав політичного майбутнього.
Угу.
Проте йому сорок років, тобто там за два-три роки нація б зрозуміла, що всі ці реформи були правильними, і через два-три роки він би йшов на президента і мав би всі шанси на перемогу.
Угу.
Проте після четверга все змінилося, тобто знову все скочується в передьоргування, а де я буду через три місяці.
Угу.
Тобто це ж стара істина, що от політики думають зразу про найближчі вибори.
Угу. Ну, а нам, виборцям, цікаво, а де, де, де реформи, власне, із яких реформ...
Реформ сейчас быть не может.
От давайте ми про це, на саму, про це більш докладно в наступній частині.
Реформ быть,
Залишайтеся з нами, це окрема думка, і ми запросили двох політологів, як ви бачите, дуже багато різних протилежних думок. Ігор Попов і Денис Богуш. Повертаємося в студію, продовжимо розмову. В ефірі каналу ТVi свої окремі думки висловлюють сьогодні Ігор Попов і Денис Богуш. І говоримо ми, ясна річ, про сьогоднішній вирішальний день в долі українського прем'єра і про долю українських реформ. Отже, з яких реформ варто було би почати? Хоча Денис такий песимістичний досить прогноз в першій частині зробив, що ніяких реформ зараз не буде. А чому?
э, ну, во-первых, потому что война. А во-вторых,
Немає значення, Денис, ви це знаєте. Ми якось запитали наших глядачів, а чи варто проводити реформи під час проведення АТО? І майже дев'яносто п'ять відсотків сказали так, обов'язково.
смотрите, очень, смотрите, очень просто э, можно объяснить. Для того, чтобы сделать какие-нибудь реформы, нужен план реформ.
Угу.
То есть какие-то люди должны собраться и говорить, вот мы будем, ну, идем на такие реформы.
Так у нас за ініціативою президента створено навіть бюро реформ.
Это другой вопрос. Вот что сделано, на какие органы.
Так.
У нас органов очень много было.
Угу.
И если взять программу реформ, которая была вот лучшая за все время, она была выписана еще при, ну вот Акимова, которая занималась, там был, ну, была программа до две тысячи четырнадцатого года.
Угу.
И там четко по этапам, вот до этого, не после этого, вот такого подробно.
Угу. Ірина Акімова, сидячи в адміністрації президента Януковича, працювала над...
Да.
над так.
Да, она была как бы руководитель рабочей группы, это были на деньги Ахметова сделаны там разработки, и, ну, вот такая была программа реформ, ну, очень хорошая.
Угу. Угу.
И, и я думаю, что страна ждет такого же документа, в котором будет четко выписано, что мы хотим в медицине, что мы хотим в образовании, что мы хотим в социальной сфере, в военной сфере.
Угу.
А сейчас даже сделать анализ этого очень сложно. Например, в военной сфере. Сколько надо в военной сфере денег?
Ну, бачите, Яценюк каже, що він знає.
Он не может знать в принципе, потому как у нас эта система, даже нет аудита этой системы. Мы сейчас только узнаем, сколько у нас самолетов летает, сколько танков летают, какие ездят, не ездят, сколько у нас людей там, ну, могут воевать, сколько у нас бронежилетов, сколько у нас касок. То есть мы сейчас в онлайне это определяем. Это аудит военной сферы мы как бы сейчас делаем. Аудит там социальной сферы с, э, с выплатами, с льготами, со всем еще никто не делал.
Угу.
И я просто занимался несколькими программами стратегии развития регионов, областей.
Угу.
И у нас огромная проблема со, со статистикой. То есть фактически вот те данные, ну, которые дает Госкомстат, при огромной теневой экономике невозможно скоррелировать и понять, какие там потоки финансовые идут. То есть это еще огромный кусок работы, который нужно сделать. Правительство должно сказать, у нас будет такая программа реформ, или вместе с президентом, потом вынести ее, утвердить, и потом это все побежать. А сейчас вот все реформы, которые делаются, они делаются в ручном режиме.
А, ну, власне, ви перерахували ті реформи, з яких би ви починали, а ну, ну, податкова.
Налоговая там, нет, ну там много есть.
А мені здається, що насправді не з податкової реформи варто було б, і не з соціальних реформ. А реформ в реформуванні на сьогоднішній день надзвичайно е, такі нужденні в нас. Це інститути державного управління. От що, з цього варто було би почати.
А силовая сфера?
Навіщо, навіщо, навіщо було за...
Вот смотрите, самое сейчас важное не институты управления, а силовая часть.
Та. Так, а, ви, а, а силова сфера, Денисе, в нас проблема в чому? Ми не можемо домовитися, хто е, керує з, з, зараз...
Так о какой реформе может быть речь?
Тому що якщо б ми провели реформу системи державного управління, скоротили наші міністерства, чи я помиляюсь?
Всі реформи будуть проводитися одночасно. І навіть під час війни.
Угу.
Матриця реформ, яка була зроблена при ранньому Януковичу, вона зараз передана новій адміністрації. І зробив це тодішній керівник Центру провадження реформ Олександр Данилюк, який на сьогодні став представником президента в Кабінеті міністрів. Тобто в теорії воно дійсно було все дуже правильно пропрацьовано. Інше питання, що при, при конфлікті пріоритетів корупційний пріоритет був тоді обраний, і воно все так і <coughs> завалилося. Реформи треба проводити щодня. Скажімо, сьогоднішнє голосування в Раді. Це також показує зміну підходу, якщо він буде зроблений.
Угу.
Тобто у нас будувалася всіма минулим урядом олігархічна держава. От на сьогодні, коли вже ресурсів зовсім не вистачає, Рада має визначитися, чи готова вона попросити, чи вимагати олігархів поділитися прибутками. Тобто якщо рівень рентабельності там більшості олігархічних підприємств в минулому і цьому році сорок-шістдесят відсотків, то хто повинен затягувати паски? Повинен затягувати паски не український народ чи соціально незахищені верстви. А все-таки треба десь робити так, щоб наші мільярдери не були найбагатшими громадянами Східної Європи.
Угу.
Тобто тут є неприродній підхід.
Угу.
І якраз от сьогоднішнє голосування, наступні вибори повинні змінити цей підхід.
Ну, от щодо сьо...
Щодо держав... реформи державної служби, абсолютно погоджуюсь, є напрацювання, там дуже важко, тому що скоротити їх можна наполовину.
Я... Угу. Угу.
Багато функцій відпало.
Угу.
Е, треба дуже радикально до цього підходити.
Ну, от щодо, щодо, щодо сьогоднішнього голосування, от з останніх новин Рада ухвалила зміни до бюджету і податкові новинки, повідомляє інформаційні, повідомляють інформаційні агенції. Ну і найцікавіша інтрига сьогоднішнього дня – Рада залишила Яценюка в кріслі прем'єра.
Ну и правильно. Теперь осталась единственная угроза: до двадцать восьмого августа сформирует ли новую коалицию.
От які ваші прогнози, Денисе?
Не сформирует.
Давайте
Ну, звичайно, не сформують, тому що Конституція говорить на основі узгоджених позицій депутатських фракцій. Комуністичну фракцію саме тому і прибили, що вона не пішла в нову коаліцію. Регіонали з радістю сформували коаліцію, проте «Свобода», «Удар» категорично проти, а «Батьківщина», ну, все-таки не захоче на такий публічний союз з партії регіонів піти на сьогодні.
Не самоубийцы, да.
Ну і, власне, за вашими прогнозами, який же тоді буде в жовтні в нас парламент?
В жовтні парламент. Парламент, если посмотреть социологические исследования, то у нас получается на первом месте будет, я думаю, политическая сила Порошенко.
Так. Угу.
Я еще не знаю, как, ну, конфигурация, скорее всего.
З ударом, без удара, з Яценюком, без Яценюка.
Да, да, да. Да, я думаю, что все-таки с ударом это все будет, она будет самая, ну, многочисленная. А на втором месте будет Батькивщина и Ляшко.
Угу.
То есть и партия радикальная, и Батькивщина. И наверняка зайдет гражданская позиция Гриценко, коммунисты, Свобода э, и Тигипко под вопросом.
Свобода також викликає питання, ви думаєте?
Ну, а, а теперь имеет значение первое. По, по какой системе выборы будут?
Так. От.
По смешанной или полностью пропорционально?
Угу.
Они должны еще проголосовать закон.
Угу. Угу. Угу.
Вот. И...
Ви думаєте, вони не проголосують, наші депутати, закон за відкритим?
А какой?
Залишилось чотири пленарних тижня до старту виборчої кампанії потенційного.
Там зареєстровано було в них два законопроекти, які могли б дозволити нам голосування за відкритими списками.
Це з дванадцятого по п'ятнадцяте. Ті, що зареєстровані, вони не вирішують проблеми.
Ну, там пять, по-моему.
Ну, давайте ми про це поговоримо, тому що сьогодні ми обговорювали долю, долю, власне, українського уряду, українського прем'єра. Доля вирішена, в країні є прем'єр, і це, це, це новий старий прем'єр Арсеній Яценюк. Я вас, колеги, з цим, власне, і вітаю. Ну, далі поживемо, побачимо, я не знаю, що з того вийде. Ігор Попов сьогодні і Денис Богуш висловили свої окремі думки в ефірі каналу ТVi. Я дякую за довіру, дякую, джентльмен, за те, що знайшли час. Дуже сподіваюся, що це наша не остання зустріч. На все добре.